Вітаю, друзі! Чи ще є такі садівниці, як я? Сьогодні у нас дев'яте травня двадцять п'ятого року, на дворі плюс десять. Я ось, бачите, куртки зимові. І що ви думаєте, я роблю? Зараз вам покажу. А висаджую я кавуни. Це в мене сорт Бінго. Ось по дві штучки садила у півлітрові стаканчики. Має бути кавунчик, це ранньостиглі, по десять кілограм. Ну, побачу, <laughs> висадю і побачу. У нас пройшли гарні дощики, земля дуже волога, тож я думаю, висадю, щоб не переростала розсада. Нам передають, має бути плюс чотири, то я швиденько, думаю, повисаджую і прикрию. Я ось уже повисаджувала тут помідорки, ось такі поробила парнички, понаходила плівку і порізала бутилки. Тут і перець висадила, там далі також баштан, он під бутилками повисаджувала. Там в мене в переміжку йде кавуни, дині, перці, помідори, опять кавуни, і так чередую. На сьогодні ще й сильний вітер, але я працюю. Начертила собі рядочки, як маю садити, і зараз буду висаджувати.
Взяла моцну лопату і гайдану до роботи. Відстань в ряду я роблю десь приблизно тридцять-сорок сантиметрів між рослинками, а міжряддя, ну, орієнтовно десь до метра, щоб вони могли собі стелитися і в різні сторони був в них доступ. Це я висаджую першу партію кавунчиків, а посадила ще одну. У касетки вже, думаю, якраз вона тільки з'являться сходи, і я одразу їх висаджу, щоб встигнути все висадити в травні, бо якщо буде таке спекотливе літо, як в минулому році, то вони не вспіють вкорінитися і зав'язатися. Це я вже переконалася на власному досвіді минулорічному. Тож поспішаю, зараз все висаджую.
Вношу я триходерму для покращення плодючості ґрунту, також покращує структуру ґрунту і вологоутримання.
Також кожну луночку сиплю кальцієвої селітри. Зараз дати старт їм. Ну і це все перемішую, звичайно. Ось так. Ось такі гарні вже кавунчики. Гарна коренева.
Для початку я внесла кальцієву селітру, це як старт, щоб вони зараз вкорінилися і почали зростати. Але в подальшому я ще буду підживлювати куряками, курячим послідом у мене вже є розведене. Також у землю я сюди унесла бокаші. Це для покращення родючості ґрунту і також вологу затримую в ґрунту. Тут потрошки я проливаю водичкою, бо земля досить волога, це так, щоб корінчик щепився із землею. Далі я це все буду, звичайно, мульчувати. У мене, в моєму випадку, це солома. Я купила в тюках солому. <laughs> Тут я вже взяла іншу лопату, бо бачу, тою шпиртавкою багато не накопаю. Тож вже взяла гарнезну лопату і повикопувала гарні ямочки. Швиденько це все висаджую, бо досить прохолодна погода, ще й показує пониження температури, тож я це все мульчую соломою. І потім у відео вже буде видно, звісно, все прикрию плівкою. Ну, плівка захист від мороза, і зараз період на вкорінення, тому що вітри, сонце, щоб вони собі гарно прижилися і дали старт, як то кажуть, міцному, міцна рослинка, щоб стартувала. Також буду вносити триходерму, це я суху в порошку внесла, а ще буду, я поробила закваски з триходерми, тож буду ще проливати триходермою в воді вже розведено. Далі в мене буде відео, я Хочу зайнятися сугубо природне землеробство органічне, і мульча всьому дуже способствує. Ось вже видно, все замульчувала і прикриваю зараз плівочкою. І на цьому поки що все, хай вкорінюється і зростає.
Я вважаю, що я впоралася. Вітер, звісно, розвіває, але я присипаю землею. А ви як вважаєте, я впоралася? Це мій метод посадки кавунів. Беріть на, на вооруження, кому підійде. Ну і всю картоплю я також буду мульчувати соломою. Всім гарного вечора, дня чи ночі. До нових відео.